Євген Гуцало. Лось. Аналіз твору. Автор Євген Гуцало. Жанр оповідання. Головні герої: лось, два брати, браконьєр Шпичак. Тема: зображення боротьби добра і зла в протистоянні світу людей та світу тварин. Про лося, якого врятували хлопчики з річки, і потім якого вбив їхній дядько. Ідея – уславлення мужності, хоробрості, співчуття, бажання допомагати іншим та охороняти дику природу, обурення жорстокістю та користолюбством. Головна думка – засудження безжального ставлення до тварин. Оповідання «Лось» вчить співпереживати, бути чутливим до чужої біди, спонукає боротися зі злом, гартувати свій характер. Проблематика. Життєва позиція людини, ставлення людини до природи, жити по совісті. Автор показує, що те, що людина вважає себе царем природи, не дає їй права знищувати тварин для своєї розваги. Люди мають усвідомити, що їх завдання – оберігати та захищати природу, турбуватися про неї, бути милосердним. Місце дії – заповідник. Композиція твору «Лось». Експозиція. Лось живе у заповіднику. Зав'язка. Лось відчуває небезпеку за територією заповідника. Розвиток дій. Світанок на галявині. У полоні річки. Хлопці допомагають. Кульмінація. Браконьєр Шпичак стріляє в лося. Розв'язка. Смерть лося. Характеристика образів. Хлопчики-підберезники. Портрет. Обидва плечисті, обидва з широкими лагідними лицями і схожі один на одного так, як маленький гриб-підберезник схожий на свого більшого сусіда. Вчинки. Кинулися рятувати звіра, незважаючи на небезпеку. Кмітливо придумали спосіб порятунку, хоч були маленькі і слабосилі. Риси характеру. Добрі, милосердні, маючи малі сили та кмітливість, рятують великого звіра. Чесні, непідкупні, бережно ставляться до природи, маленькі, але розумні та справедливі. Що уособлюють? Добро, милосердя, справедливість.
Характеристика Шпичака. Кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре випеченим обличчям, в розтоптаних з довгими халявами чоботях, в яких він тонув мало не по пояс. Радість на його обличчі змагалася з настороженістю, і від того воно бралося то темними, то світлими спалахами. Вчинки. Дорослий, але сидів і насмішкувато з кущів спостерігав, як діти рятували лося. Вистрілив у нього, боячись покарання, хотів його позбавитися. Риси характеру. Злий, підлий, підступний, жорстокий, несправедливий, жадібний, схильний до безглуздих і необдуманих вчинків, по-споживацькому ставиться до природи, не дбає про її захист і збереження, вбив звіра, якого хлопці щойно врятували, знаючи, що він із заповідника і скористатися здобиччю він безкарно не зможе. Дорослий, але нечесний і несправедливий, безжальний. Що уособлює? Зло, шкоду, безсердечність, боягузтво. Характеристика лося. Красень тайги. Полюбляв галявину, обізнаний, стурбований, обережний, спостережливий, чутливий, наполегливий, цілеспрямований, вдячний людям, що його годують, розумів довкілля, вміло бореться з небезпекою. Стан і відчуття лося. Нащулив вуха, тривога в крові густішала, шкура на грудях здригнулася, тріщання пробудило в ньому неясний страх. Лось застиг нерухомо, в його очах появився золотавий сплеск, знову захвилювався, знову насторожився. Очі набрякали кров'янистим смутком, в ногах прокинулося бажання бігти і втікати. Лось знесилився, розпач струменів, припав до землі усім своїм великим тілом.